Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Колектив пересувного цирку отримав бронь від мобілізації. Ні, сьогодні не перше квітня і це не жарт. Виявляється, підприємство є критично важливим. І все це на тлі пекельної роботи нардепів над правками до мобілізаційного законопроекту. Суспільство ніяк не дочекається фінальної версії документа. А там, а там можуть бути і нові фінансові сюрпризи для ухилянтів. Які штрафи запропонували нардепи, кого ще можуть мобілізувати та які компанії-щасливчики отримали бронь для своїх співробітників. Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Влада старанно працює і робить все для людей, як то кажуть. восьмого квітня профільний комітет Верховної Ради розглянув законопроект, який стосується військових правопорушень. Суми штрафів вас точно вразять. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію передбачено штраф від сімнадцяти до понад двадцяти двох тисяч гривень для громадян і від тридцяти чотирьох тисяч гривень для юридичних осіб. Також відомо, що за відмову від проходження медогляду не передбачено тюремних термінів. Крім штрафу, громадяни повинні будуть повідомити Т Ц К свою реальну адресу, номер телефону та електронну пошту. Усі деталі розповів нардеп Бужанський у своєму телеграм.
Тож які будуть штрафи за порушення законодавства про оборону та мобілізацію для громадян? Зокрема, правоохоронний комітет рекомендує Раді прийняти такі норми. За порушення правил військового обліку штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, повторно або в особливий період від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч п'ятисот гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень для населення та від сімнадцяти до тридцяти чотирьох для посадовців та юридичних осіб. У воєнний час для громадян від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох з половиною тисяч, для посадових та юридичних осіб від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Адмінарешту на три доби не буде, жодних тюремних термінів, у тому числі й на п'ять років також не буде. Окремою нормою виключили відповідальність громадян за ненадання Т Ц К тих даних, які Т Ц К автоматично отримує з реєстрів.
Ба більше, комітет рекомендував Раді ухвалити законопроект, що дозволяє мобілізацію засуджених, але з виключеннями.
Пропонується брати на службу не всіх, не потраплять особи, які вчинили злочини проти нацбезпеки, вбивці, гвалтівники, педофіли та Д Т П зі смертельним наслідком під дією алкоголю або наркотиків.
Штрафи та мобілізацію засуджених вже давно мусолять нардепи, і перший шок від цього у суспільства вже минув. Ми перебуваємо десь посередині п'яти стадій прийняття неминучого, на стадії компромісу. То ловіть ще одну новину, яка одразу поєднає заперечення та гнів суспільства. За словами нардепа Ярослава Железняка, Д П «Пересувний цирк» отримало статус критично важливого підприємства установи організації для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
Ця новина викликала бурю хейту в соцмережах. У Міністерство культури не розуміють такого хейту від суспільства, адже бронювання законне, ба більше. В о міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв зауважив, що державне підприємство подало на бронювання лише чотирнадцять осіб.
Так, лише чотирнадцять працівників, це менше ніж десять відсотків від загальної чисельності усього колективу. Це одинадцять виконавців найскладніших циркових жанрів і ще три технічних працівника, які нероздільно пов'язані з артистами та без участі яких вистави просто не відбуваються.
А от коментарі українців відображають дещо іншу думку. Під дописом в о міністра культури та інформаційної політики назбиралося чимало цікавих висловлювань.
А в історичних заповідниках військові із сім'ями психологічно оздоровлюються під час короткочасних відпусток. Останнім часом їх все більше і більше. Пане Кардєєв, а може, ви поїдете на фронт воювати? Слабо? Зайдіть в університет Драгоманова, де вчать майбутніх футболістів, і побачите, скільки дужих хлопців дур'ю маються, але не воюють. А коли ви знову їдете за кордон? Щось давно не їздили. Учитесь там, як управляти культурою? Кордон – це ж не фронт. Ви вже зовсім здуріли? Цирк? Критично важливий для функціонування держави? Ви вже зовсім за ідіотів тримаєте людей. Не треба підміняти червоне з гарячим. Усіх працівників культури України і працівників цирку. По вашим міркам, які тоді працівники не критично важливі для функціонування держави?
Не може суспільство жити окремо від того, що відбувається. Треба консолідуватися, наближати перемогу, а не задовольняти потреби людей, які нехтують загрозу. То не є нормальним. Хлопці гинуть, а у нас свята, музика, забиті заклади розважальні. За словами Карандєєва, з початку повномасштабного вторгнення встановлений урядом алгоритм бронювання працівників сфери культури та медіа не змінювався. Міністерство бронює працівників театрів, музичних закладів, цирків, без яких робота цих закладів неможлива.
Мені не соромно за тих працівників сфери культури, які сьогодні в Україні працюють за фахом. Я пишаюся ними не менше, ніж тими митцями, які змінили сценічний одяг на військову форму. Вісім працівників дирекції пересувних циркових колективів України сьогодні захищають нашу батьківщину у складі зе ес у. Доземна вдячність їм, як і кожному нашому захиснику і захисниці.
Нагадаю, що Кабінет міністрів оприлюднив новий порядок бронювання військовозобов'язаних, що передбачає відстрочку від мобілізації для п'ятдесяти відсотків і більше держслужбовців та працівників важливих для країни підприємств наприкінці дві тисячі двадцять третього. А з дві тисячі двадцять четвертого заброньовані будуть усі працівники Нацполіції України. Про це заявляв нардеп Федір Веніславський. Всі поліцейські мають перейти зі спеціального обліку на загальний військовий облік, але одночасно всі поліцейські стовідсотково підлягають бронюванню.
Менше пощастило органам держвлади та місцевого самоврядування. Там зможуть бути заброньовані тільки керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорій Б і В, то серед них може бути заброньовано до п'ятдесяти відсотків осіб. Щодо інших категорій силових структур та робітників державних підприємств є теж зміни, які мають проголосувати у новому мобілізаційному законопроекті.
Що стосується бронювання, ми, наприклад, виводимо з тих з категорій тих, хто не підлягає мобілізації, переводимо в бронювання. Є пропозиції, це Національна поліція, це прокуратура, Д Б Р, тобто всі силові, силові структури, плюс бронювання тільки п'ятдесят відсотків державних службовців категорії Б та В, чого раніше також не було, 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 було заброньовані майже всі. Тобто там є суттєві зміни щодо бронювання певних категорій громадян.
Єдине питання – коли мобілізаційний законопроект таки потрапить до зали голосування? Бо, за словами нардепа Семінського, документ вже сформований, всі правки враховані.
Усі правки до законопроєкту про мобілізацію опрацьовані, документ уже готовий до другого читання.
Є велика вірогідність, що проголосують законопроект у другому читанні вже десятого-одинадцятого квітня. Про це зазначає народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі.
Фінал підготовки таблиці до другого читання буде у вівторок вже. Ну і десяте квітня в залі Ради початок розгляду, а одинадцятого – фінальне голосування.
Однак питання залишається відкритим, бо нардепи знову не домовились. Про це написала Мар'яна Безугла у Фейсбук. Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки до сих пір не прийняв рішення щодо мобілізації. А як думаєте ви, проголосують законопроект про мобілізацію найближчими днями чи знову перенесуть? А також пишіть свої коментарі щодо бронювання працівників критично важливих підприємств під час війни. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.